Найщиріша фотовиставка України приїхала до Хмельницького. В обласній бібліотеці для юнацтва презентували роботи шостого всеукраїнського конкурсу «Благодійність крізь призму об'єктива», організованого Українським форумом благодійників.
Український форум благодійників збирає фотографії від усіх бажаючих, від фотомайстрів, від представників різних професій і відповідна тема «Благодійність та волонтерство». Це якраз дуже актуально для нас на сьогоднішній час.
Проект, що за допомогою світлин пропагує благодійність, існує вже 6 років. Втім, хмельничани побачити фотографії, зроблені серцем, мають нагоду вперше. На виставці представлено 40 найкращих відібраних членами журі робіт. Усього цьогоріч на конкурс митці надіслали більше шести сотень фотознімків. Кожна зі світлин має свою назву та коротку історію. На фото представлена благодійність у різних її проявах – від підтримки бійців АТО до допомоги вихованцям сиротинців.
Коли розглядати фотографії, то на них і добро, і біль, і горе, і радість. Але найголовніше, що ця виставка спонукає до того, щоб люди розуміли чужу біль, допомагали іншим людям.
Фотовиставка «Благодійність крізь призму об'єктива» пересувна. До Хмельницького вона приїхала з Івано-Франківська та перебуватиме у нашому місті протягом тижня. А восени стартує сьомий конкурс благодійних фото, у якому можуть брати участь усі бажаючі.